В останньому турі чемпіонату черкаські глядачі стали свідками протистояння переможця та бронзового призера. Для обох команд ці поєдинки не мали жодного турнірного значення, тож баскетболісти могли пограти в своє задоволення. У підсумку господарі здобули дві впевнені перемоги – вісімдесят чотири шістдесят вісім та вісімдесят сім шістдесят п'ять. Якщо першого ігрового дня черкащани вирішили долю матчу в першій його половині, то наступного зробили це після великої перерви. В турнірній таблиці наші земляки на сім очок випередили срібного призера «Волинь-Баскет». Саме ця команда завдала черкаським мавпам єдиної поразки в сезоні. Після завершення другого матчу черкаські баскетболісти, тренери, керівники клубу отримали заслужені нагороди. Головний трофей Кубок переможця вищої ліги підняв над головою капітан команди Володимир Журжій.
Єдине, що я хотів би сьогодні побажати, це щоб через рік ми з вами святкували успіхи в Суперлізі.
А самі гравці та вболівальники з нетерпінням очікують наступного сезону. Головне питання, чи будуть черкаські мавпи виступати серед найсильніших баскетбольних клубів України. Очікується, що рішення про участь черкаських мавп у Суперлізі буде прийнято наприкінці червня. Тож усім нам залишається ще трохи набратися терпіння і сподіватися на позитивний результат. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.